Я, якщо в представленні сказати, хто би я одним словом могла, дуже складно, бо цих компетенцій має дуже багато. І, мабуть, найкраще мені зараз працюється це саме в колабораціях. Тому з дівчатами з фундації ми створюємо дуже багато колаборацій. Яна Косован – це власниця пісочної студії анімації, першої, яка є в Кракові. І ми там проводимо з нею зустрічі, надихаючі для жінок такого плану «Розквітай», допомагаємо розквітати кожній. І в Квівалдіс проводили свій такий промо-захід. Плануємо в тому напрямку, щоб працювати з експертами. Тому що, так як я часто ходжу на різні заходи, а я маю дуже великий досвід саме викладання, я є сертифікованим педагогом-коучем. Це не лише коуч індивідуальний, я більш як груповий, працюю з великими групами, починаючи там з підлітків, це найскладніші, а з жінками це найкайфовіше. Так, і це дає можливість нам ну, спрограмувати навчання саме експертів. Тому що є часто людина, яка теж вже росте, вона в своїй експертності, і вона бажає створити якийсь свій продукт навчальний. Так? Але як кожному навику, да, потрібно цьому навчитися. Я готова поділитися цими навиками, і це не просто буде теорія, бо я по життю практик. Це будуть дієві інструменти, як зробити ваш навчальний, там, чи це майстер-клас, чи тренінг, чи якась програма цікавим, як це зробити за сучасними технологіями. І в результаті це буде 8 тижнів такого, скажімо, ну, щотижневого там зустрічі в студії «Магія Пяску», так, і на завершення ми плануємо в нашій чудовій книгарні кав'ярні провести ці міні ваші тренінги, да, як фінал, щоб ви не просто мали ідею, так, а бачили вже перші результати. І подібний досвід я маю теж тут в Кракові, тому що проводила ще на початку, як кажуть, маючи таку офіційну ще свою роботу, я є кар'єрним радником крупного фонду Польський центр міжнародної допомоги. І навіть сьогодні тут мої є підопічні, да, яких я є їхнім кар'єрним радником. І це трошечки вже в інший спектр, тому що ми допомагаємо жінкам з України і чоловікам, і підліткам ставати на ноги в кар'єрному напрямку саме тут, в Польщі.